Прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Там скінчилися.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось чули ми сьогоднішнє Євангеліє про жінку, яка прийшла просити в Ісуса про уздоровлення своєї дочки. Жінка Хананейка. Тут трошки того контексту біблійного, щоб ми розуміли, про що йшлося і чому така розмова в Ісуса була з нею. Хананеяни, ізраїльтяни їх вважали за поган. Вони не належали до вибраного народу.
І як бачимо, та, яка не належала до вибраного народу, чула щось про Ісуса і шукала в нього помочі. Його вона сприймала не як Месію, а як сина Давида. Цей, який тягнулося то покоління, і щоб в прямому не назвати його Господом. Це вже пізніше вона каже: Господи, поможи мені. Але й тут Ісус хоче якби завстидати апостолів. Бо теж бачимо, вона кричить за ним, він не звертає уваги, і вже апостоли кажуть: Господи, та відпусти її. Не відправ її, не наганьби її, ну, напевно, поможи їй, дасть нам спокій, не буде кричати за нами. Він каже: я посланий лише до погиблих овець ізраїльського народу. Тим самим, дорогі мої, Господь хоче показати, що ніхто не є відкинений, що він тільки для них, а решта його не цікавить. Щоби Божий задум, це Божий план спасіння людини задіяв, треба спершу той вибраний народ привернути до Бога. Тому він посланий до погиблих овець ізраїльського народу, щоби цей народ, який Господь вибрав, привернути до Бога, а через них об'єднати всі народи. Тому така відповідь звучала апостолам. І коли жінка підходить і вже звертається до нього не сину Давидів, а Господи, допоможи мені, біс мою дочку мучить. Він знову відповідаючи, така відповідь здавалася жорстокою. Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Писятам, я би казав. Знаєте, ізраїльський народ, навіть апостоли, вважали тих хананеян, як їх тоді тих, бо вони не належали до вибраного народу, їх псами називали. І тому в присутності апостолів він каже, що не личить брати хліб від дітей, від тих вибраного народу, а так, як вони казали, кидати щенята. Господь, знаючи цю віру жінки для утвердження апостолів показати, вона не ображається на нього, що він там каже. Вона з покорою підходить і вклоняється йому і каже: Господи, та й щенята їдять крихти зі столу панів своїх.
Це саме ця наука була для апостолів. Показати, що з якою вірою насправді вона прийшла просити Ісуса про оздоровлення своєї дочки. Саме ця велич цієї жінки Хананейки, направду, дорогі мої, полягає у повному довірі до волі Ісуса. У витривалій такій молитві, у готовності на любі жертви, сповнити будь-які умови. Бо ми часто сьогодні піддаємося на такі спокуси, глядаємо щось легко. І це часто, коли, знаєте, не раз часто мене навіть завдяки тому інтернету запитують, отче, дайте коментар, чи прокоментуйте те чи те. І коли повчають, що того дня то можеш робити, того не можеш робити, якась дуже сильна молитва, прочитавши раз, в тебе все буде добре. Як диявол хитро діє з людиною. Якби ж то воно так, дорогі мої. Значить, живи як хочеш, прочитай раз молитву і в тебе все окей. Чи справді воно так, дорогі мої? Тож не молитва допомагає, не молитва спасає, а Бог. Молитвою ми звертаємося до Бога. І тільки коли людина не є в стані гріха, бо ми знаємо, як про Ісуса, як його судили, коли цей сліпець питали його, ти хто, за кого ти його вважаєш, він каже, чи грішник він, чи ні, не знаю. Одне знаю, що Бог грішника не вислухає, а його вислухав. Потому що Бог грішника не вислуховує. І ця молитва, ми можемо молитися, але жодної користі не приносить. Тому жодна молитва, скільки би раз ми її не читали, якщо наше життя не відповідає християнському життю, якщо ми не є в стані Божої благодаті, освячуючої ласки, це ми можемо казати, не в стані тяжкого гріха. І наша молитва приносить користь. Але тут сьогодні Господь нас через цю жінку хананянку вчить цієї витривалості молитви. Бо ми часто, наша молитва виглядає так, якби ми взяли папір, написали на ньому прохання свої і принесли Богові: на, підпиши мені це.
Бо я так хочу. В Отче наші ми молимося, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Чи справді ми часто згоджуємося на цю волю Божу щодо нас? Ми бачимо, що різне стається з нами. І так, як з цією дочкою цієї жінки, хвороба. Чому часто, дорогі мої, сьогодні люди хворіють? Тут найбільша проблема, як кажуть, до психіатрах, психологах різних не треба ходити. Направду причиною є гріх. Замного їж, замного п'єш усього. П'яка почнеться розкладати. Бачимо, що насправді, коли людина не живе по заповідях Божих, і саме тоді чіпляються і різні хвороби. Тому що не рахувалася з Божими заповідями, з цією чеснотами християнськими, наприклад, якою є найкраща поміркованість, як в їжі, так у питті, все можна. Але треба розуміти, що не все воно корисно. Тому насправді наша молитва, вона би мала виглядати в протилежному, не на, як ми кажемо, на листочку паперу списали свої прохання і подали Богові, а Бог має затвердити. Ми Богові подаємо чистий аркуш паперу, і Бог на ньому пише свій план щодо нашого життя. І тоді насправді, дорогі мої, все буде добре. Бо все, що Бог створив, було добре, ми читаємо в книзі «Буття» на початку, коли одного дня, другого, третього дня Бог створював світ, і все, що нас створив, все було добре. Тому Бог не може нічого злого, поганого створити. І те, що з нами би мало діятися, якщо би справді по волі Божій було, ніякого зла, ніякого лиха нас би не діткнуло. Тільки ми часто по-своєму то хочемо, щоб насправді наша воля була, щоб Бог виконав нашу волю, зробив нам так, як ми цього хочемо. Хоч до кінця не усвідомлюючи наслідки того, які можуть бути. Отже, дорогі ми мусимо зрозуміти, що молитися з вірою – це бути готовим прийняти цей Божий спосіб вирішення наших потреб. Ну, бо ми часто вклякнемо, якась біда є в хаті. Вклякнули, помолилися, ой, Бог не дає. Кажуть, що там Гаврило помагає. Погнали до Гаврила.
Ми дуже направду хочемо моментально, от болить голова нас, болить нас зуб, ми хочемо, вип'ємо таблетку 5-10 хвилин і успокоїться біль. Ми теж таких шукаємо способів розв'язання своїх життєвих проблем. А воно не так. Воно все починається з навернення, з свого виправлення свого життя. І тільки тоді в такий спосіб налагоджується, бо колись казали, знаєте, з Радянського Союзу завжди, як той диявол на зло робив, все наоборот каже, що казали, в здоровому тілі здоровий дух. Бо Біблія каже, коли буде здоровий дух, душа, то і тіло буде здорове. В одної матері був син, який був за професією лікарем і став дуже знаним хірургом. Він у дитинстві був, вона його виховала у християнській вірі, однак пізніше він втратив віру, відступив від церкви. І його мати дуже довгі роки безнастанно молилася за його навернення. І здається, що все було даремно. Та сталося так, що вона захворіла і мусила піддатися операції. Оперував її власний син. Під час операції він побачив, що життя його матері вже ніщо не врятує. Але зауважив, що мати, будучи під наркозом, щось шепоче. Він уважно прислухався до її слів, з яких зрозумів, що вона молиться і жертвує Богові своє життя за навернення сина. З його очей покотилися сльози, а в його серці відбулася дивна переміна. Божа ласка діє, і він сам починає молитися. Тепер благає він уже Бога, щоби мати хоч на хвилину прийшла до тями, і щоб він міг їй сказати, що Господь вислухав її молитву. Сталося чудо. Мати розплющила свої очі, поглянула в заплакані очі сина і в повній свідомості почула його слова: «Мамо, я вірю, я вірю в Бога так, як ти мене навчила». І каже, та легенька посмішка появилася на устах матері тихі слова: «Хай тебе Бог береже, моя дитино. Тепер я можу спокійно вмирати в надії, що ми знову побачимось». І так вона відійшла у вічність. А син з того часу став віруючим і практикуючим християнином. Але для цього, дорогі мої, було потрібно дуже багато часу.
Тривалої молитви доброї матері, щоб щойно при смерті її молитва принесла стократний плід. Як бачимо, направду, як довший час треба не раз помолитися, щоби отримати те, що хочемо, а не те, про що я казав, що помолившись раз-два, ми вже шукаємо хто іншого. І не дивлячись, що нам там на картах можуть погадати, ще щось на віск слити, ще щось притягнути до щастя ту вдачу, як ми це часто називаємося. Дуже часто ми переконуємося, що після кожної тривалої молитви, дорогі мої, направду, рано чи пізно сповняться слова Христові: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Витривалість у цій молитві – це кінцева вимога щоденного нашого життя. І запорука цього успіху, що коли ми не зневіримося, ми з таким упованням до кінця будемо вірити, що тільки Бог. Але не так часто, коли, я кажу, весь світ обходимо, до всіх позвертаємося, і коли всі розведуть руки, тоді кажемо: Господи, роби щось, бо то безвихідна ситуація тоді. Так не повинно бути у християн. Хто витримає до кінця, той спасеться, казав Христос через Євангелиста Матея. Тому, дивлячись на цю сьогоднішню жінку хананянку, вчимося цієї молитви витривалої. Не здається, що Бог нас не чує, що Бог нас не вислуховує, але це Він нас випробовує у нашому терпінні, у нашій повній довірі до Нього. Чи ми не дуже скоро зневіримося, чи не побіжимо шукати іншого Бога, який би міг нам допомогти. Якщо молитва в дусі віри й довіри не приносить нам швидкого вирішення наших потреб, то завжди дасть нам той важливий плід, такий душевний спокій. Бо ми насправді тільки тоді людина буде заспокоєна, коли вона буде з Богом. І де розуміти, що все, що Бог дає, дає для добра мого. Навіть ця хвороба, навіть якась прикрість, тільки для того, щоб мене урятувати, би мене привернути. От як той батько, коли ще прута візьме се черевня і дитину, як кажуть, потягне. Дитина буде борчати, буде нарікати, який той тато не здалий, чи та мама не стала.
Але з часом, може, вони це зрозуміють, що тому, що любив їх, тому що хотів добра для них, щоб добрі з них діти виросли. Бо той, хто любить, той враз кажуть, і прутиком потягне. Амінь. Слава Ісусу Христу!